Ми ще хотіли обговорити тему цього із- і- ізоляціонізму, так? Ти казав, що ну, я, я вже трошки підняв цю тему, що Америка, вона має ці ці цінності, так, е, ну, вона є таким лідером вільного світу, вона багато докладає зусиль для того, щоб цей вільний світ, він е, ну, залишався демократичним, залишався, залишався вільним, свободним, е, з правами людини.
Цивілізований.
Ось, але зараз є такі от настрої, як е, е, давайте Америка буде займатися своїми справами і не буде втручатися у світові справи. Як ти оцінюєш, що ти хотів сказати на цю тему?
Так, от взагалі цей термін ізоляціонізм, мабуть, не дуже відомий, не дуже, не дуже широко розповсюджений. Е, я спочатку, коли його, коли, коли його чув, у мене він асоціювався з ілюзіоціоналізмом, щось, щось подібне до ілюзій. Але тут мова йде про ізоляцію. Тобто країна, вона свідомо обирає вектор політичного розвитку на ізоляцію, на внутрішню економіку, на внутрішню політику, на внутрішні справи. Ось. Нам, нам, можливо, важко це зрозуміти, бо у нас завжди була політика більше направлена на, на внутрішню, на внутрішні справи, так, так от глобально сказати, що ми широко займалися цим, такого і не було. Але от Америка, вона дуже багато на глобальному рівні робила і робить, і багато зв'язків економічних, політичних, будь-яких, будує з, з дипломатію з усіма країнами світу майже. Це дуже широка тема, і, ну, є такі рухи, які, які вже закликають не лізти туди, за межі Америки, залишатися лише всередині. Ну, в моєму розумінні дуже чітко є, є поняття глобальне село, тобто перетворити весь світ в таке глобальне село, де люди вільно можуть подорожувати, вільно спілкуватися, вільно а, створювати сім'ї, вільно обмінюватися товарами, послугами. А є світ ізоляціонізму, тобто коли кожен закривається в своїх кордонах і працює на свої, на себе, заради себе. Ось, я чітко розмежовую, що ідеологія такого глобального села – це добро, а ізоляціонізм – це зло. Ось, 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 ось така, ось таке <laughs> чітке, чітке розділення, як на мене. Я можу дуже просто пояснити, що якщо ми не об'єднаємося, я чітко переконаний, що якщо людство воно не об'єднається, то воно загине. Якщо ми будемо ставку робити на цей конфлікт, на це розмежування, то рано чи пізно знайдеться якийсь божевільний, який почне натискати на, на ті кнопки, Е, і ми бачимо, що такий божевільний, ну да, ядерні кнопки, і ми бачимо, що такий божевільний дуже легко може з'явитися, він вже з'явився, який принаймні шантажує світ цими кнопками.
Ядерні.
Ось, тому, якщо, якщо ми не, не створимо світ єдності, де, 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 де є така атмосфера глобального села, то рано чи пізно, якщо, ну, дивитися за теорією ймовірності, мені здається, що якщо ізольована країна, яка має, має доступ до такої, можливість отримати таку зброю, то вон, рано чи пізно вона з'явиться і вона, і вона буде це робити. Ось тому, ну, бачимо, що таких божевільних вже вистачає, які вже цим маніпулюють і це використовують. О, тому я бачу, ну, це такий один з аргументів, що якщо ми все-таки зможемо побудувати такий єди-, світ єдності, да, то, то так, ймовірність такої події буде нульова.
Ну, цікаво, цікаво. Цікаво. Євро- Я думаю, що, що була така єдність, повинна бути також якісь пі- певні спільні цілі, спільне якесь таке, спільний фундамент для цієї єдності. Треба його ще знайти, цей фундамент. Про це можна поговорити у наступних стрімах.
Ну, спроби якби є. Спроби є, бо Організація Об'єднаних Націй — це є спроба все-таки привести це до спільного знаменника. От, тобто є такий намір, в принципі, є. Ось, але ми бачимо, яка Організація Об'єднаних Націй, скільки вона потужна в лапках. Тому тут дійсно в цьому напрямку треба продовжувати рухатися, докладати зусилля, як на мене, а не, а не, а не звертати назад в напрямку до ізольованості, по суті, це до такого крайнього націоналізму, що тільки моя країна має значення, або до індивідуалізму, якщо говорити про особистий рівень, то тільки моє життя має, для мене має значення. Що все, всі ці моменти, вони схожі, вони всі руйнівні для суспільства і для світу.
Угу. Ну так. Да, можна було б ще більше обговорити. Можливо, у наступному, наступний раз, коли будемо обговорювати, це піднімемо цю тему, як, я- який, який спільний фундамент такий можна створити для такого, для, для, для такої єдності. Ну, і це треба починати взагалі з єдності між людьми, е, який спільний фундамент є у, у цьому. Тому що, ну, Навіть в Америці є оця, ну, зараз є такий, такий, таке, такий час, коли вони знаходяться у дуже сильних, сильній такій ідеологічній війні. Настільки сильні різні полюса, Трамп, Байден, так, вони дуже сильно розділяють суспільство, починаючи з, з однієї країни, що вже говорити про між двома країнами, між трьома країнами, якусь єдність створити. В Європі те саме. Люди починають ковдру тягти на себе, і та Єврокомісія вже не знає, як їх всіх зібрати і прийняти рішення, тому що треба ж одностайно прийняти рішення. Немає спільного такого фундаменту, і ще і бажання навіть, і, і такого бажання, щоб більше країн під цей фундамент об'єдналося. Так важко йдуть ці приєднання. Тої ж України, зараз Турція е, е, свій голос взяла. А чого це ви берете, починаєте е, приєднувати Україну, Молдову, а ми тут на черзі стоїмо? То турки згадали, ну, то турки теж е, е, зараз підняли голову, і, а чого ви нас не берете в Європу? А нема фундаменту, на який можна Турцію взяти. Нема такого фундаменту, він не, він не створений. Ж, е, е, коли Європа, Євросоюз створювався, може там були якісь такі основи, а зараз часом все перетворилося на просто якийсь розподіл бюджету, на якийсь такий розподіл впливу, розподіл грошей. Ось, і забули вже про те, що, про, про, про те, а що ми корисно у світ несемо, а що ми корисно несемо іншим країнам, а що ми корисно е, створюємо для майбутнього, для наступних поколінь. А, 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 а на чому воно зупинилося? Кожен думає про те, щоб моя країна була окей, і щоб в моїй країні було все окей, і тут, і тут будуть жити мої наступні покоління. Ось, але ми бачимо, що ну, якщо немає такого сильного проєкту, сильного фундаменту, такого сильного і бажання розповсюджувати оце, це добро якесь, якийсь добробут, ось, то врешті-решт якісь авторитарні, авторитарні країни можуть тебе і прийти і сказати, о, це наша земля. У вас тут армії немає ніякої, у вас тут немає ніякої сили, та це, це, ми будемо вам керувати, вам керувати. А хто буде не згодний, будемо їх репресувати. Отак. В Європу так може зайти, рус, русський, русський зайти, а вибачте, знаєте, це ми згадали, що історично це наша земля там. До Гібралтару пройтися і сказати, та ні, вибачте, ми от раніше не змогли цього зробити, а зараз у нас є все для цього. Є підтримка Китаю, є підтримка е, якихось ще тоталітарних режимів, які виробляють багато зброї і багато е, наражалі воїнів, яких можна мобілізувати, і так далі. Тобто треба, ну, виходити за цього, цей ізоляціонізм, ізоляціонізм, так?
ну, він дійсно приведе до пос- приводить до послабшення, а не посилення вільного світу.
Я, я би тільки відкоригував би тебе, що дійсно не всі, е, далеко, не в кожній країні, ну, є боротьба, та, цих ізо-, ізоляціоністів, да, з людьми більш широкими, да, які думають про історію, про майбутнє, про масштаб, про землю, да, про, про перспективи Європи, світу. Ось, все-таки між ними йде війна, ну, боротьба, я б сказав. Цей о, символ цього е, ізо-, ізоляціонізму — це Орбан в Європі, який настільки він горить цим, що він навіть, е, коли всі країни проти, він все одно бореться, не, не, не зупиняється. Ось, а, тому ми бачимо, що ця боротьба триває, і да, нам треба розуміти, на чиїй ми стороні: глобалізм, глобальне село. І, і я бачу так, що через цю війну, через перемогу у цій війні, о, світ добра, вільний світ, він може трошечки розширитися на Україну і так далі. І, і це, це не тільки буде розширення до України, він вже розширився, з, по, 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 зміцні, зміцнився зв'язок з Фінляндією, зміцнився зв'язок з Швецією. Ось, і цей прецедент буде успішним прикладом для інших регіонів. Теж, що є така можливість приєднуватися до цього, до цього світу, де є можливість втілювати якісь цінності.
Ну, я хотів би додати, що, м, бачиш, Турція зараз теж е, вийшла, і це теж вже такий потенційний кандидат на долуч- долучення до, до, до європейської сім'ї. Ну, важко ігнорувати Турцію. Ну, зараз е, я, я хочу додати момент, що кожен новий член, насправді, у цій європейській сім'ї, це якщо взяти, ну, якщо дійсно у нього є прагнення до свободи, прагнення до, до, до прав людини, прагнення до е, там, гідності людської і так далі, до всіх демократичних е, цінностей, то ця країна, вона може принести великий плюс, вона може принести великі зміни позитивні у цей великий організм, який вже давно, ну, як стара Європа, він старіє. А ці молоді країни, нові країни, вони дають життя, сили, енергії. І насправді треба розуміти, що е, з точки зору е, такого організму, він виграє, він стає міцнішим, сильнішим, спритнішим, е, розумнішим. Ось, молодішим. І це великий плюс. Єдине, що страждають, можливо, страждають старі організовані схеми, старі організовані певні системи. Ось як цей кордон Польща-Україна. Щось там не сподобалось, що українці дешевше щось продають.
Українці вже сказали, давай, ну, або вивіз зерна, вже сказали, давайте ми в Польщу вже не будемо вивозити, просто ми повз Польщі проїдуть фури. І все одно їх довго чекали, так? Іде така ломка, виходить, якісь старі схеми, системи налагоджені, а тут новий молодий організм щось створює якусь креативну, якусь нову, щось креативне нове, і йде боротьба старого з новим. Але я думаю, що має перемогти оце прагнення. В інтересах цього старого світу все-таки є розширення, щоб вони могли вижити буквально, щоб у них не було війни.
Ну так, так. Я... Якщо нема розширення, то це болото. Якщо вода не тече, вона стає болотом. Ось, і поки с-, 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 схід, захід має теж і рухатись на схід, все-таки це має перестати бути просто захід. І, і не тільки Європа, і азійські країни, я думаю, зрештою мають долучатися, і можна це перейменовувати вже цей Євросоюз. Ось, але, звісно, це має, це має відбуватися не тільки та просто політично, це має бути культурний процес певний відбуватися. Ось, і це буде робити цей Євросоюз живим, живим насправді і сильним. Глобальний схід, глобальний захід, потім глобальний південь, і, будь ласка, вже світ об'єднаний. Але я розумію, що це так гарно легко сказати. А проте це реально оця боротьба навіть в своїй голові і боротьба в своїй країні за те, що за глобалізм, щоб перемог, щоб глобалізм переміг над цим ізоляціонізмом. Хоча б в, в цьому моменті, хоча б на рівні країн навіть в прийнятті рішень це має бути така перемога. А це, по суті, є перемога України. Тому тут в будь-якому випадку для, для того, щоб, щоб, щоб цей світ він став таким а, світом єдності, то тут потрібна перемога України. Ось, роз-, треба розуміти, як, які ставки.
Мгм. Ну, на цій раді, на цій такій оптимістичній ноті завершимо наш ефір. Дякую, що приєднався, ініціював навіть теми.
Так, всім дякую. Дякую всім глядачам. Будь ласка, коментуйте. Дуже цікаво почути інші думки. Всім гарного, щасливого Різдва. Слава Україні!
І нового року. Героям слава! І нового року. Так, ще хочу попросити під, е, поставити лайк цьому стріму, підписатися на канал Koza Brothers Нова Україна. Дякую.
Да, всім пока-пока.